Мереживо, принти, щільний трикотаж та костюмна тканина, а також в'язані гачком тканини, золоті та шкіряні акценти й масивні пояси. Це лише деякі деталі колекції, яку Майкл Корс показав на тижні моди в Нью-Йорку. Дизайнер використав для натхнення таке поняття, як ескапізм, тобто втеча від реальності. Усі його вбрання у розслабленому пляжному стилі, багато з них напівпрозорі.
Я не можу привести публіку на Капрі чи Сен-Тропе, але можу створити трохи святкового настрою тут, у Нью-Йорку.
I can't take the audience to Capri or Saint-Tropez, but I can create a little bit of a holiday spirit here in New York City, and that's why we're here.
І саме тому ми тут. Моя мама народилася в Брукліні, мої бабуся і дідусь народилися в Брукліні.
And my mom was born in Brooklyn.
Тож для мене це завжди як повернення додому.
My grandparents were born in Brooklyn.
На показ колекції «Весна-літо 2024» прийшло багато знаменитостей. Серед них Блейк Лайвлі, Нікі Гілтон, акторка Гелі Беррі, співачка Ріта, а також володарка премії «Оскар» Аріана Дебос.
Знаєте, ця колекція данина поваги тому, що ми відчуваємо, коли вирушаємо у відпустку.
This collection is an homage to how we feel when we go on holiday.
Коли погода погана, ми не мріємо, щоб вона ще більше зіпсувалася.
I don't know that anyone, when the weather is lousy, we don't dream of more bad weather.
Коли ми сидимо в офісі, то навряд чи радіємо. Ми мріємо кудись утекти. І тут я намагався передати відчуття романтики, гламуру, легкості та веселощів.
When we're sitting in the office, we don't go, woohoo! We dream of escape and the feel.
Тиждень моди в Нью-Йорку завершується 14 вересня.